Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі, я щиро дякую всім тим, що молитеся разом з нами. Я щиро вдячний всім жертводавцям, нехай Господь Бог прийме вашу пожертву. Дуже вам щиро дякую. Якщо ви звернули увагу, що в чаті зараз появляються такі особливі значки біля імен, біля прізвищ, це значить, ці люди стали якби спонсорами нашого каналу. Там є зараз така кнопочка появилася, там, де підписатися було, коли хто підпишеться, то там така кнопка «Спонсорувати». І там це є для підтримки нашого каналу, щоб постійно собі вибрати якусь там певну суму коштів, щоб кожен місяць воно автоматично, щоб ви підтримували наш канал. Ми вам будемо дуже вдячні і будемо старатися, щоб це все було на славу Божу. Тому ті, хто вже підтримують, я вам дуже щиро дякую. Для нас це є дуже велика поміч і підтримка, ми вам вдячні. Ну і за рахунок цього ми будемо, <laughs> ясне діло, і надальше з вами спільно молитися і поширювати Слово Боже.